Все, давайте в операторську, пошли. Підемо, підемо, всі, всі, всі. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. <laughs> Всім доброго дня. Хочу повідомити, що сьогодні, понеділок, 6 числа, мій перевізник буде їхати майже через всю Україну. Список міст ось тут. Якщо ви сьогодні встигнете забронювати, щеня може бути завтра вже у вас. Сьогодні ми будемо їхати. Куди ми будемо їхати? А я знаю. Івано-Франківськ сьогодні будемо їхати, Львів сьогодні будемо їхати і Хмельницьк сьогодні будемо їхати. Поки сьогодні їде три хлопчика. Тому якщо ви до вечора встигнете зробити бронювання, завтра у вас малюк або дівчинка може також бути з вами. Наступний рейс буде 21.05. Через 2 тижні. Перевізник їздить по ось цих ось містах, які нижче я закріплю, кожні 2 тижні. Тому пишіть приватні повідомлення, чекаю. Так, я відео вже зняв, а монтувати хто буде, а? Давай ти, давай ти будеш. Хорошо.